Для України це дуже класний такий підхід, тому що у нас цей поділ значно більш складний і багатогранний, ніж в Естонії. Тобто, якщо в Естонії історична пам'ять фактично ділиться на дві, на чітко естонську і чітко радянську, перші носії першої – це переважно етнічні естонці, переважно довоєнні громадяни республіки, а другі – це приїжджі в радянські часи спеціалісти, там військові, які туди приїжджали, їхні сім'ї. То у нас навіть всередині, у нас навіть етнічна ознака в Україні не є маркером певної, ознакою певної якби етнічної історичної свідомості, схильності до певної концепції. Тобто етнічний українець може якби належати що до, грубо кажучи, комуністичного табору, що до антикомуністичного, так само, як і етнічний росіянин може там бути антикомуністом, наприклад, а може бути навпаки. І саме тому у нас важливо встановити в викладанні історії не так чіткий список того, хто є героєм, а хто є антигероєм, як скоріше закласти в базу викладання історії, чи, правильніше сказати, в базу засвоєння дітьми історії, власне, певні, я б сказав, гуманістичні принципи, тобто принципи, коли дитина дивиться на історичні процеси не з точки зору якогось полководця, який ширяє над безликою масою військ і кидає їх туди, сюди, сюди, а з точки зору простої людини, мешканця своєї країни, і всі процеси тоді сприймаються під зовсім іншим кутом. Нам дуже пощастило, що наша держава була утворена тоді, коли війну вже на нашій території давно не було. І з моменту утворення України як незалежної держави, тобто 24 серпня 1991 року, жодних війн у нас поки що, слава Богу, теж не було. І, відповідно, нам не треба, скажімо, виправдовувати якісь злочини нашої держави чи навпаки гніватись за якісь злочини конкретно проти нашої держави в момент, коли вона вже була незалежною. Але історична пам'ять українців, вона сягає глибше, тому що у кожного в сім'ї є бабусі, дідусі і так далі. І не можна протиставляти, грубо кажучи, родинну пам'ять однієї дитини, якою там, грубо кажучи, хтось воював в дивізії Галичина, історичній пам'яті іншої дитини, якою хтось там воював в Червоній армії, наприклад.
Для нас такий підхід – це в першу чергу підхід до примирення не з іноземцями, не з сусідніми навіть народами і навіть не міжетнічного примирення. Для нас це підхід, який дозволить зробити можливим примирення суспільства в історичному плані на всіх різних рівнях. В даному підручнику, наприклад, подається, наприклад, на такі питання, як окупація Естонії в 40-му році, там подаються, скажімо, джерела як радянські, так і естонські. Дитина бере і читає спочатку от про вхід радянських військ в Таллін, згадують очевидці там тих подій в своїх там мемуарах, а ось що про це писали радянські газети. І далі дуже важливим в такому підході є те, що дуже часто батьки самі допомагають дітям готуватися і знаходити відповідні матеріали, відповідно до того, яка думка панує у їхній родині. І дискусії на таку тему фактично зараз вони теж є. Я, наприклад, читаю в тому самому Лівджорналі, у мене є кілька журналів, які я постійно читаю, які ведуть люди, росіяни зі Львова, яким не подобається та історична концепція, яка в львівських школах зараз викладається. І вони розказують, що, от, наприклад, у дитини є постійно проблема, тому що їй закладають в голову одне, а вона каже інше, бо у нас в сім'ї так прийнято. Власне кажучи, проблема в тому, що при викладанні історії не можна затикати дитині рота, не можна казати, що твоя мама не права, твій тато не правий, а от міністерство вирішило, що герої ці, а антигерої ці, тому треба ось так. Треба в умовах, коли в суспільстві панує дуже багато різних думок, і, до речі, ці думки не завжди зводяться до двох полярних. В таких от ситуаціях, якщо діти почнуть, наприклад, між собою навіть вести дискусію, вибудуються не дві полярні точки на от співставлення там погляду на історичну постать того самого Сталіна, або там Бандери, або ще кого-небудь, а їх виникне багато. І це чудово. Тобто єдина проблема. Вчитель повинен бути вмілим модератором. Історія – це річ дуже насправді важлива і річ, яка дуже сильно відрізняється від всіх інших, тому що вона дуже сильно зав'язана, звичайно, і на політику, і вона дуже сильно прив'язана до нашого сучасного життя. І це, до речі, відповідь, чому йдеться про саме таке дискусійне століття, як ХХ століття. До речі, ця книжка теж йому присвячена. У нас ніколи не викликають в нашому суспільстві такі Дискусії запеклі, таку навіть ворожнечу, ті події, які відбувалися до ХХ століття. ХХ століття має дуже важливий вплив на сучасність. І, власне кажучи, розв'язання оцієї проблеми ХХ століття для українців і формування єдиного підходу до вивчення цього ХХ століття в усіх регіонах України, в усіх суспільних прошарках для дітей з різним походженням, з різним історичним досвідом їхніх сімей. Грубо кажучи, формування певної такої системи координат. Системи координат української історії, в яких жодна дитина не почуватиме себе зайвою, не почуватиме себе нащадком окупантів або там нащадком фашистів, або ще ким-небудь. Тобто такої системи координат, де би все в центр були поставлені певні принципи, це гуманістичні, якісь демократичні принципи, і всі події діти вчилися б оцінювати з точки зору цих принципів. Люди у нас досі тяжіють до ототожнення певних політиків з кришталево чистими героями, а інших політиків з антигероями. І дуже не люблять в своїх героях розчаровуватися. Це от закладання того самого стереотипу, от з дитинства таке закладається, що хтось був дуже білий, а хтось дуже чорний. І це переноситься на сучасний стан. Ну, наприклад, Петлюру того самого. Він зробив багато хорошого, але, наприклад, там вбивство Болбочана, навіщо, наприклад? Чому в Харкові там була дозволена більшовицька пропаганда, там, ну і багато інших питань. Тобто Петлюра йшов на якісь компроміси, десь він йшов на компроміси з політичними опонентами, десь він, наприклад, йшов на компроміси з власною совістю заради власної пики. Тобто він був людиною. У нього були якісь там свої загони, якісь абсолютно свої внутрішні психологічні проблеми, може, вади. І треба розуміти, що політики, вони такі ж люди, як і ми, і історичні діячі такі ж люди, як і ми. Якщо діти зрозуміють, наскільки помилки одної людини можуть зіграти, якби певні психологічні вади можуть зіграти дуже поганий жарт з цілою нацією, і коли вони осмислять це в школі, вони будуть більш відповідально ставитись в майбутньому до свого політичного вибору, до того, як розвивається ситуація в державі. Вони вже не будуть просто ділити на чорне і біле. І не будуть казати, а навіщо протестувати проти нашого прекрасного президента, те, що ми бачили після помаранчевої революції, ми ж за нього цей самий, він же хороший, хай робить, що хоче. Ну, якби, насправді люди повинні розуміти, що будь-яка людина може робити з певних причин помилки, може робити якби певні нехороші дії. В історії це ні до чого хорошого не призвело, владу треба контролювати. Тобто, власне кажучи, такий аналіз історії – це не тільки справа історії, але й справа майбутнього.